На молодиків, які зґвалтували і жорстоко катували Оксану Макар, вже чекають. Колишні багаторічні в'язні переконують, хай хоч як ховають гвалтівників, їх знайдуть і покарають за тюремними законами. Парадокс, але від розправи трійцю катів може врятувати тільки камера пожиттєвого ув'язнення. Авторитетну думку вислухав Олександр Загородний.
Коли суд доведе їхню провину і призначить міру покарання, на Миколаївську трійцю чекає на зоні гарячий прийом. Василь на прізвисько «Електричка» сидів ще в радянських тюрмах. За спиною не одна ходка, не один десяток років за ґратами. Він бачив, що роблять з гвалтівниками.
Если их бросят в общую камеру, ну это уже не жильцы, и это все прекрасно понимают. Независимо от того, кто у них родители, мажоры они или не мажоры.
Ігор Гаркавенко сидів уже у в'язницях незалежної України. Каже, і там все змінюється. Якщо батьки постараються, то й за ґратами ці молодики матимуть непогані умови.
Исходя из тюремной специфики, они относятся к так называемой категории бобров. Бобры – это дети зажиточных граждан и прочее, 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 коммерсанты и прочая публика. Независимо от своего преступления, они содержатся отдельно, платят за это деньги, режут свое сало, едят только белый хлеб и прочее, прочее. Поэтому они не попадают в общую массу.
Натомість Василь Прокопець нагадує, що серед привілейованих теж бувають люди принципові, які дотримуються кримінальних законів. Та й адміністрація колонії навряд чи для таких створюватиме особливі умови. Надто вже резонансна справа. До того ж, за його інформацією, батько Оксани Макар зараз відбуває покарання, і він уже сам може попросити помститися за доньку.
Как бы сказать это, потому что это покажут по телевизору. Есть такая категория обиженные. Вот минимум, что их ожидает, это они будут в этой категории.
Єдиний порятунок для гвалтівників та садистів – довічне ув'язнення, тюремна камера на 2-3 особи, постійний відеонагляд і примарна надія вийти на волю через кілька десятків років. Олександр Загородний, Андрій Поставець, ТСН 1+1.